Дивіться, в нас невеличке повторення. Я хотів би зробити тему, яку ми вже так багатенько, декілька тижнів тому вже ми розглядали. Ця тема була взагалі, для чого існує церква? Церква існує для трьох напрямків служіння. Служіння Богу Божим способом. Ми пам'ятаєте, так, ми трішечки про це говорили. Ми поклоняємось Богу так, як Бог від нас цього чекає. Тобто я не можу поклонятись Богу, як мені це здається. Інший напрямок – ми служимо один одному в церкві, в приміщенні церкви. Саме в церкві ми тут служимо один одному, допомагаємо також зростати духовно. І третій напрямок дуже важливий – ми служимо людям, які не в церкві. І знаєте, це дуже важливо. І саме сьогодні я хотів би продовжити цю тему, тому що я вже про це раніше говорив, це був Матвія 9 розділ. Як це робив Христос? Христос це робив двома способами. Перше, Він проповідував людям, і Він їм служив соціально. Таким чином, Бог Ісус Христос, Він служив людям, які не були з Ним, якби, скажімо так. Або були, <laughs> але ж трішки далеко. Ви знаєте, якщо зараз подивитись, от ми приїхали в велике місто, ми приїхали з різних церков, напевно, і хтось каже, слухайте, таке цікаве місто, різні культури, різні мови. А я пам'ятаю, колись був на комішн конференції, казав попередній керівник комішн, він каже, Лондон говорить на 300 мовах і діалектах. Де ще в світі можна стільки людей зустріти з різних країн, з різним кольором шкіри, культури і так далі, і так далі, і так далі. Тобто ми знаходимося дуже в глобальному місті, дуже велика кількість людей, більше 9 мільйонів людей. Кожного дня в робочий день в Лондон приїжджає і від'їжджає громадським транспортом. Знаєте, скільки людей? Хто знає статистику? 3 мільйони людей. Кожного дня заїжджає в це місто і виїжджає з цього міста. Уявляєте, яке навантаження на цьому місті? І коли ти зустрічаєш різних людей, ти думаєш, слухай, так цікаво, там філософія, там якесь вчення, там якась релігійна група, там, а ми взагалі віримо правильно? А взагалі ми правильно розуміємо Бога? А може взагалі є щось інше? І час від часу таке складається враження, що ми знаходимося на якомусь ринку, і є безліч пропозицій людей, які продають філософії, релігії, а людина така, знаєте, йде по ринку і вибирає, о, мені це подобається, я куплю це, а от мені це не подобається, я це не куплю.
Десь щось подібне на це, я думаю, відчув апостол Павло, коли він потрапив в місто Афіни. Місто Афіни, це інший слайд, Дії святих апостолів, 17 розділ, коли апостол Павло потрапив в місто Афіни, це було дуже велике місто, йому вже було, ну, взагалі так рахується, що воно, перші люди почали селитися в цьому місті 3000 років до Різдва Христового. Тобто це 5000 років тому. А коли апостол Павло вже в нього потрапив, це була колись столиця Грецької імперії. Тобто, але ж коли римляни, вони захопили Грецію, вона начебто так і залишилась політичним центром, політичним, релігійним, філософським центром. Що бачить апостол Павло? Він бачить розмаїття храмів, філософій, розумних людей, політичних якихось течій. І ну, коли він був там в 50-му році, ну як так, ну так рахують історики, що це був 50-ті роки після Різдва Христового, і також це була друга місіонерська його подорож. У нього взагалі було три. І це була друга місіонерська подорож. І дивіться, що цікаво тут написано. Як Павло очікував їх у Афінах, дух його обурювався в ньому, коли бачив, що місто переповнено ідолами. Він проводив бесіди з юдеями та з побожними в синагозі і щодня на майдані із зустрічними. Деякі з філософів, епікурійців і стоїків сперечалися з ними. Одні говорили, що ж то хоче сказати цей балакун, а інші, здається, він проповідник чужих богів, оскільки він благовістив їм про Ісуса та Воскресіння. В нього було дуже багато бесід, і люди з ним також спілкувалися, слухали, розмірковували. І він зустрічає дві групи філософів. Хто ж такі були стоїки і епікурійці? Епікурійці – це дуже така цікава філософська течія, і та, і інша, вони були взагалі створені в 4-3 сторіччі до Різдва Христового, але ж вони сповідували різні цінності. Ну, давайте трішечки подивимося взагалі, в що вони вірили. Стоїки, вони вважали, що мета життя людини складається в тому, щоб жити в гармонії з природою і розумом. Епікурійці, вони взагалі трішки інакше вважали, що досягти щастя через відсутність болю і страждань. Якщо людина хоче стати щасливою, їй потрібно уникати болю і страждань. А на рахунок щастя в них також були трішки інші погляди. Одні вважали, стоїки, що досягається через доброчесність, самоконтроль і внутрішній спокій.
А як я вже трішки раніше згадав, епікурійці, вони взагалі так вважали, що для того, щоб набути щастя в своєму житті, треба всім, що в тебе є, ну, якби уникати страждань в житті. От. А також цікаво, що стойки, вони вірили, що страждання неминучі, важливо зберегти стійкість, приймати їх як частину життя. Треба стійко стояти і зустрічати страждання. А інші, навпаки, вони взагалі врахували, що прагнення уникати страждань через поміркованість і насолоду простими радощами. Тобто, <laughs> бачите, ну так дуже цікаво. Одні взагалі вони такі люди такі сильні, вони вольові, вони зустрічають страждання і біль. А інші навпаки, ні-ні-ні, нам не потрібно. Давайте ми будемо думати про щось хороше. Давайте не будемо думати про погане, поганого і так багато в цьому житті. А також на рахунок моралі, в них також були різні погляди. Одні вважали, що заснована мораль, стойки вважали, заснована на розумі і універсальних принципах, а епікурійці, вони вірили, що заснована на користі та мінімізації страждань. І от цікаво також на рахунок смерті. Стойки вірили, що смерть неминуча і не повинна викликати страху. А інші вони вважали, що смерть – це кінець відчуття, тому боятися її не безглуздо. Просто кінець відчуття. Ви знаєте, я не знаю, як ви, але в мене якось доводиться час від часу спілкуватися з різними людьми, і в мене таке враження, що ці філософії, вони так до сих пір, вони і є тут в цьому місті. І ти дивишся, от, наприклад, людина, вона в Бога не вірить, вона не релігійна, але ж в людині є сім'я, діти, вона не вживає поганих слів, вона не вживає поганих там якихось, ну, я не знаю, там алкоголю вона не вживає, вона живе порядним життям, але вона взагалі в Бога не вірить. І цікаво, що ця людина, вона вірить, що ну, навіщо мені зраджувати дружині, наприклад, або чоловіку, якщо мені в сім'ї добре жити. І ти такий думаєш, стоп, мене ж все життя вчили, що люди без Бога, вони ж нещасні, вони ж тільки живуть в гріхах. <laughs> Так? Але ж це не так. Цікаво, що інші люди, яких ми зустрічаємо в нашому житті, вони вважають, що життя – це боротьба, треба боротися за своє життя. І немає часу там на релігію, на щось там. Але ж все рівно ми так чи інакше ми помремо, ну і все це закінчиться, все буде окей.
Тепер питання, знаєте, яке в мене виникає? А що може християнство запропонувати таким людям? Чи взагалі християнство може щось запропонувати? Ми же щось людям пропонуємо, ми ж про щось з ними говоримо. І цікаво, що якщо взяти епікурейство і стоїцизм, в цих двох філософіях є деякі частинки християнства. Якщо уважно послухати взагалі, про що вони вчили, то там є вкраплення християнства. Але ж є, друзі, що запропонувати. Чому? Тому що апостол Павло би з ними не сперечався би. Він би не казав би з ними про щось таке, про що вони кажуть, ну це щось балакун нам, <laughs> це щось тут розповідає. Що апостол Павло говорив стоїкам і епікурейцям? Він казав їм 7 речей, які зараз я хотів би вам перерахувати. Перше. Апостол Павло, я впевнений, він казав їм про те, що ціль людини – це досягнути вічного царства, вічного спасіння душі через віру та праведність. Це не просто жити в цьому житті, це не просто облаштувати собі гарден, там, купити класну машину там, і померти в старості. Тобто це не ціль, ми не для цього живемо. Наша душа, вона вічна, тіло, воно дуже, дуже невічно, воно обмежено. Тобто апостол Павло, я впевнений, він проповідував про вічне життя. Чи може стоїк або епікуреєць розраховувати на вічне життя? Я думаю, що ні. Друге, про що апостол Павло, напевно, він про це говорив з ними, я так думаю, що треба примиритись з Богом. І це можна зробити тільки через Ісуса Христа. Спокій, радість і щастя в житті людини приходить тільки тоді, коли людина примиряється з Богом, коли людині прощаються гріхи. Я не знаю, друзі, як у вас, і мені здається, якщо ви почнете розповідати вашу історію щастя, мені здається, в цій історії щастя, хто примирився з Богом, буде цей момент, коли людина скаже: слухайте, я дуже жив важке життя, мені дуже було погано до тих пір, поки я не зустрів Ісуса Христа в моєму житті. І коли Він простив мої гріхи, начебто великий тягар впав з моїх плечей. Це було в моєму житті. Життя в гріху, життя без Бога, воно, як би я себе не запевняв, ні, в мене все добре, в мене там соловейки грає, а в мене там струмочок <laughs> дзюрчить там за вікном, а в мене сонечко тут. Я не буду щасливий. Щастя воно мені не принесе тільки, коли я примиряюсь з Богом через Ісуса Христа, який помер на хресті, віддав своє життя і воскрес, Він дає мені справжнє щастя.
І християни, вони вірять, що через страждання Бог також може, допомагає людині вдосконалюватись. Я не кажу, що Бог дає страждання, я так не проповідую. Я не кажу, що от Бог створив страждання, щоб людина страдала і страждала, і через це вона розвивається. Ні. Я просто кажу, що Бог використовує, Він може людині дати можливість пройти через певні труднощі в житті, через які ми що робимо? Ми переходимо на інший рівень, ми більше познаємо Бога, ми більше пізнаємо себе, людей, ми можемо зрозуміти біль інших людей, ми можемо їм допомогти, коли ми самі проходимо через труднощі. Ви знаєте, коли в мене не було дітей, і мені казали, о, у нас дитина захворіла, у нас дитина там, в неї велика температура, я це не розумів. Коли почали хворіти мої діти, коли моя дитина, моя донька потрапила в лікарню, це було за 3 дні до її чотириріччя, і вона майже не задихнулась, ми її просто там врятовували в лікарні на східному Лондоні, врятували її життя. Тобто, ну, NHS взагалі, я радий, що вони в нас є. Слухайте, я дуже-дуже по-іншому сприймаю, коли мені кажуть, в мене хворіє дитина. Ну, тому що я пережив, я майже не втратив з дружиною дитину, розумієте? Я розумію, що це таке страждання людей, які страждають з дітьми. Бог іноді проводить нас через важкі обставини для того, щоб нам допомогти розуміти інших людей. І також через це Він являє нам свою благодать. І нам лікарі кажуть, друзі, якщо ви на 30 хвилин привезли дитину пізніше в лікарню, кажу, ми б її вже не змогли б врятувати. Бог явив нам чудо. Він нам показав, що в нього життя нашої дитини в його руках. Смерть християнина – це не кінець життя, це не кінець існування, це перехід від фізичного життя в яке? Вічне. Вічне життя християнина – це радість. Ми не вмираємо тут. Я розумію, що я просто роблю крок в інше існування, існування з Богом. І це дуже чудово, і це дуже, <laughs> від цього я дуже радію. Бачите, але ж епікурійці і стоїки, вони кажуть, ну смерть це коли ти перестав думати, ти <laughs> все, ти помер. Ні, я так не хочу, я хочу продовжити думати, я хочу продовжити проводити час з моїм Господом, з моїми дітьми, з моїми батьками, коли вони також зустрінуться з Богом, з моєю бабусею, яку я дуже люблю, і вона зустріла Христа. І я бачив, друзі, ви знаєте, Особистий досвід – це дуже сильна річ. Коли моя бабуся, я пам'ятаю цей чудовий момент, ну це він страшний момент, але ж він чудовий, коли вона за декілька тижнів до того, як вона зустрілась з Богом, і ми з братом прийшли до неї, це був 98-й рік, ми тільки-тільки увірували, прийшли до Бога, ми стояли біля її ліжка, і вона дивиться на нас і каже, а чому вас троє, каже. Вона на нас дивиться, бабуся моя. А вона дуже віруюча людина, вона увірувала в дуже вже похилому віці, на пенсії, і вона дуже любила Христа, служила людям в церкві, вона дуже така <laughs> відома була в церкві людина. І вона каже, а чому вас троє? Я кажу, бабуся, і каже, нас немає, ми з братом стоїмо в кімнаті, уявляєте? Вона каже, ні, вас троє, якийсь з вами молодий хлопець стоїть. А я кажу, бабуся, можеш описати, як він виглядає? А вона каже, він такий височенький, каже, світиться, <laughs> каже, і він біля вас стоїть. Я брату кажу, Олексій, вона вже бачить потойбічний світ. Ну, мабуть, я не знаю, чи янгола, чи кого вона бачила з нами, але те, що я бачу в Слові Божому, вона нам <laughs> розповіла про цього чоловіка, який стояв з нами. Коли я її чув, я розумів, що, друзі, цей матеріальний світ – це не кінець. <laughs> Ми будемо мати продовження. І люди, які не вірять, якщо вони не вірять в Слово Боже, вони не зможуть мати оце задоволення і радість бути з Богом в вічному житті. П'ята річ. Християнство призиває, закликає людей до любові до ближнього і служіння іншим людям. Може, епікурейці, вони дуже були сфокусовані на собі, вони дуже любили себе і своє життя комфортне, але ж християнство – це не про це. Християнство про служіння іншим людям, про служіння людям, які потребують допомоги і підтримки. Шосте. Християнство, воно має основу вірі, любові, надії і прощення. Віра, любов, надія і прощення. І останнє, я думаю, про що, напевно, <laughs> Павло міг би говорити. Ну, я так, знаєте, трішечки якби фантазую. Може, він про це говорив, може ні, але міг би говорити з філософами про те, що душа, вона вічна, вона безсмертна. Як ми можемо це перевірити? Дуже просто. Дуже просто. Знаєте, цікаво, що людина, дві речі, які не може сприймати людина, кожна людина, мені так здається, кожна людина, це коли людина старіє, вона не може це прийняти. Кожен раз, коли ви приходите до дзеркала, ви бачите своє відображення, ви розумієте, що тіло ваше старіє, а всередині ви молода людина.
Я відчуваю себе молодою, але ж я зараз не пробіжу 10 кілометрів, бо тіло не може. Душа хоче, а тіло вже не може. І друга така річ, ви знаєте, ми не можемо сприймати смерть людей. Цікаво, що наша душа створена вічною, і коли помирають інші люди, ми не можемо це сприймати. Ми не погоджуємося з цим. Чому? Тому що наша душа з цим не погоджується, вона створена для вічного життя. Як ви вважаєте, який був результат служіння апостола Павла в Греції? От цікаво, як ви думаєте? Чим закінчилась його подорож, друга місіонерська подорож? Дії святих апостолів, 17 розділ, написано наступне. Почувши про воскресіння мертвих, деякі почали глузувати, в інших сказали про це, а інші сказали, ми про це послухаємо тебе іншого разу. Тому Павло вийшов з-поміж них, а деякі чоловіки, приєднавшись до нього, повірили. Серед них був Діонісій Ареопагіт, жінка на ім'я Дамара та інші з ними. Ареопагіт – це не прізвище, це його статус. Він був депутат парламенту. Був Ареопаг, це там, де збирались люди, вирішувались питання. І він був депутат парламенту в Афінах. Він увірував. Уявляєте, він слухає Павла, він починає думати про це, про це, про це, і він каже, слухай, оця людина, вона каже істину, за ним треба йти. Друзі, декілька людей. Тільки декілька людей, вони погодились з тим, що казав апостол Павло. Хоча декілька сторіч до цього це філософські школи, вони проповідували, у них були учні, у них були академії. На сьогоднішній момент Греція вважається християнською країною, де більше 90% населення Греції – це християни. Вони сповідують ортодоксальну православну віру, але ж також там є цікаво, що в Афінах є дві баптистські церкви, які, ну, російськомовні церкви, так що якщо будете в Афінах, можете якось зайти. Там в мене є дуже мій хороший товариш, в нього живе тут донька, він пастор церкви, він взагалі з Єбржана. Він колись нас проповідував, може, дасть Бог, він приїде, щоб він також попроповідував. А він також пастор церкви в Афінах. Тобто філософів вже нема, філософських шкіл вже нема, а християнство є. І християнство, воно посміялось над цим всім. Чому? Тому що християнство є, що запропонувати людям.
Ви знаєте, я хочу сказати таку річ. На жаль, ми живемо в той час, коли в нас дуже велика спокуса піддатись під вплив різних вчень і різних вчень, які зараз існують. З одного боку, є люди, які дуже проходять, вони, ну, мені здається, багато людей, вони знаходять задоволення в стражданнях. Це одна з форм такого задоволення. Людина страждає, вона кайфує від цього, вона не хоче від цього виходити. І я їх називаю, це такі стоїки 21 століття. Вони постійно все погано, їм все не подобається, життя таке погане, от стільки в світі такого поганого. І він просто кайфує від цього. Він, коли заходить там на ютубчик або в телевізор, він тільки дивиться погані новини. І він кайфує від цього. Ви знаєте, є інша категорія людей, яка взагалі нічого не хоче чути про страждання. Все, в мене все класно. Вона живе людина в, ну, якщо сказати, в отрицанні, да, російською мовою, не знаю, як українською, забув. Тобто людина, вона взагалі відкидає той факт, що є страждання, вона не хоче про цього нічого чути, вона хоче мати класну кар'єру, заробляти гроші, жити в класному домі. Я не кажу, що це погано. Я не кажу, що це погано. Але ж є люди, вони просто на цьому зациклені. Давайте говорити тільки про хороші речі. Давайте будемо уникати болі, страждань і так далі. Це також такі епікурійці 21 століття. Але ж ми живемо в світі, друзі, де є і біль, страждання, де є радість, щастя і задоволення. І так, і так є. І нам, мені здається, потрібно навчитись якось жити і бути в обох <laughs> світах. Але ж як зробити так, щоб з одного боку себе не втратити в болі і страждання, особливо люди, які мають, вони дуже переживають близько до серця війну, яка зараз в Україні. Коли почалась війна, і взагалі 3 місяці в мене я головою жив в Україні. Тіло жило в Лондоні. Мені дружина каже: Сергій, в тебе 3 дітей, в тебе є служіння, ти взагалі де в нас? <laughs> А я, розумієте, я кожен день новини, маму там рятуємо, вивозимо з Києва, там в мене все 3 місяці я жив в Україні головою. Ну, бачите, я зрозумів таку річ, що так теж не можна жити. З цим щось треба робити, бо тіло моє тут, і в мене є сім'я, в мене є діти, в мене є дружина, в мене є служіння. З іншого боку, я розумію, що можна також попасти християнину в іншу крайність. Гроші, освіта, кар'єра. От де я зможу знайти справжнє щастя. Це також пастка. Це називається іншою мовою гедонізм. Гедонізм – це пошук щастя через задоволення. Коли людина намагається всіма силами знайти щастя в задоволенні. Друзі, як знайти оцей розумний баланс? Останній текст, вірш, і будемо вже переходити до спілкування. Євреям 12 розділ. «Тому і ми, маючи довкола себе таку велику хмару свідків, відкиньмо всяку гордість та гріх, що нас легко оплутає, з терпінням прямуємо до тієї боротьби, яка перед нами. Дивлячись на праводиря і вершителя віри, на Ісуса, який, незважаючи на сором, замість належної йому радості і перетерпів хрест, і сів праворуч Божого престолу, подумайте же про того, хто від грішників перетерпів таку наругу над собою, щоб ви не знемоглися та не ослабіли вашими душами». Сьогодні ми згадуємо страждання Ісуса Христа. Ви знаєте, Ісус Христос, Він міг би взагалі не приходити на цю землю. В нього все класно. Він з Отцем, Він Бог, Він король. Він на небесах. Але ж Він зробив крок, Він віддав себе, Він прийшов на цю землю, віддав себе, Він постраждав на хресті. Він міг би цього не робити взагалі. Це було його рішення для того, щоб нам дати майбутнє і нас спасти від гріха і загибелі. Друзі, в Ісусі Христі я бачу того, рівняючись на кого я себе не загублю. З одного боку, я можу служити людям, я можу їх любити, приймати, тому що Христос це зробив. А з іншого боку, я розумію, що насправді я хочу мати вічне, щасливе життя в Христі. А Він там біля Отця, Він в Царстві Божому. Тому, дивлячись на Ісуса Христа, який повинен мати був радість, але перетерпів хрест, дивлячись на нього, думаючи про нього, я можу себе вберегти від... <laughs> вберегти себе, так? Третій вірш. Друзі, в мене є бажання, щоб ми поділились по дві людини зараз. У нас є трішечки часу. Дві хвилинки, дві хвилинки. Поділіться по дві людини. Питаннячка наступних, два питаннячка. Що саме Слово Божого торкнуло вас сьогодні? Чим ви могли би поділитись з іншими? Що б ви хотіли в вашому житті виконати? Давайте поділимось і поспілкуємось. 2 хвилинки, будь ласка.